Вітаю! Давайте будемо перевіряти домашнє завдання. У нас сьогодні дві задачі. Спробуємо це зробити. Ось така задача. Вона дуже схожа на ту, яку ми з вами вчора розв'язували. Але там у нас були е, сили Ампера, а зараз у нас будуть, як ви розумієте, е, знов сили Ампера, тому що я бачу, що знов у нас провідник со струмом, а мені чомусь здавалося, що це сила Лоренца, вибачте, але знов сила Ампера. Добре. В якому з випадків А, Б, В, Г на рисунку магнітне поле не діє на провідник зі струмом? Лінії магнітного поля перпендикулярні до площини рисунку. І знов, дивіться, сила Ампера, магнітна індукція і струм, як ми розуміємо, повинні бути спрямовані під прямими кутами один до одного. Тобто три вектора і кожний під прямим кутом. Це в просторі тривимірний простір буде. Жодна пара таких напрямків, вона не може бути паралельною. Таким чином, навіть не переходя, коли я не переходжу до розв'язання цієї задачі, я вже бачу відповідь на це питання. Але незалежно від цього, обов'язково є сенс розібратися з кожним з випадків докладніше, як показано у нас отут на рисунку. Давайте будемо з вами це робити. Тобто ми в розв'язанні обов'язково перерисовуємо ці рисунки. Далі ми розуміємо, що ось ці крапочки, ось ці крестики і ось ці крапочки – це у нас індукція магнітного поля. Ми відразу підписуємо це вектори індукції. А далі ми використовуємо нашу ліву руку. Ми долоню розташовуємо так, щоб лінії індукції входили в нее. Чотири пальці були направлені вздовж цього напрямку струму, і тоді великий палець буде показувати нам силу. Нарешті в мене ліва рука нормально може розташована бути, тому що в попередньому завданні, коли ми вчора це розв'язували, ліву руку приходилось викручувати як завгодно. Добре, тут ми бачимо, ось тут у нас е, сила струму і індукція паралельні, тобто я не можу розташувати так руку, щоб і в долоню входили лінії індукції, і чотири пальці були напрямлені, розкриті долоні, напрямлені на мене. Ну, так не може бути. Тобто ось цей варіант у нас неможливий. Здесь розташовуємо ліву руку так, щоб лінії входили, чотири пальця вниз, тому сила, до цього повернемося, сила направлена ось сюди, праворуч.
Здесь лінії входять в ладонь, долоню, чотири пальці догори, і великий палець показує нам напрямок сили. Ось таким чином все відбувається. Бачимо. Ще раз, питання було, в якому з випадків магнітне поле не діє на провідник. Ось в трьох випадках сила є, в цьому випадку сила ні, тобто правильна відповідь ця. Ще раз, як би це було у вас якесь завдання на самостійній роботі тестове, або це було б, наприклад, на З Н О десь, ви вже бачите відповідь відразу, вам не потрібно до цього е, все інше робити. Але якщо у вас це відкрите завдання, то, будь ласка, обов'язково потрібно всі рисунки зробити і потренуватися. Добре, поїхали далі. Нарешті у нас є якісь задачі, які можна розв'язувати. Дивіться, три шістнадцять. Визначте силу Ампера, що діє на прямолінійний провідник завдовжки тридцять сантиметрів з боку магнітного поля. Індукція магнітного поля дорівнює нуль двадцять п'ять Тесла. Сила струму в провіднику два ампера. Це не, не мінус, це тире. Кут між провідником і лініями магнітного поля сорок п'ять градусів. О, яка задача нарешті кількісна, то все були якісне та якісне. Дуже класно. А чому у нас нема розв'язка? Зараз він буде. Це дуже прикольно. Давайте буде розв'язок. Ось таким чином. І так, поїхали. Індукція нуль двадцять п'ять Тесла. Довжина провідника, активна його частина тридцять сантиметрів, переводимо в систему інтернаціональну відразу. Сила струму два ампера, кут сорок п'ять градусів. І нам потрібно знайти силу Ампера. Не плутайте, будь ласка, з Архімедом. А давайте домовимося, що ми будемо намагатися робити ілюстра... ілюструючі рисунки, ілюстративні такі. Але в деяких випадках вони потрібні для розв'язання задачі. В деяких випадках вони будуть просто показувати, що ви не просто використовуєте формулу бездумно, але ви розумієте, як і що направлено. І так, якщо в мене є провідник, якщо я вказую напрямок струму, і якщо я розумію, що кут між індукцією і е, струмом дорівнює альфа, то я повністю все проілюструвала. Але я можу перевірити, як це буде відбуватися. Но в даному випадку в мене не запитують, куди напрямок сили. Або як, якби запитували, то потрібно було б ще нарисувати перпендикулярну складову, і тоді е, в нашому випадку сила була б, як ви розумієте, направлена е, до нас. Тому що якщо ми індукцію розкладемо на вертикальну і горизонтальну складову, то горизонтальна сонаправлена силою струму, і вона ніяку силу не создає, не створює, а вертикальна вона б створювала нам е, силу.
Ампера. І так, формулу для сили Ампера нагадую, це у нас добуток індукції магнітного поля, сили струма, довжини активної частини провідника і е, синусу угла між напрямом вектора індукції і напрямом струму. Формула є, і нам потрібно просто перевірити одиниці, а потім обчислити. Нічого іншого здесь немає. Але я нагадую, індукція вимірюється в теслах, і її потрібно буде розписати. Сила струму ампер, довжина в метр. Синус у нас безрозмірна величина. Але сьогодні на уроці, або, мабуть, вчора ми Теслу вводили з вами. Це у нас сила, яка діє на провідник одиничної длины при силі струму в ньому один ампер, тобто це ньютон на ампер-метр. Ось у нас є Тесла. Ну, ампер-метр скорочується, ньютони залишаються, для сили це правильно. І далі просто підставляємо числа, ну тут, я сподіваюся, ви впоралися. Але для того, щоб отримати повний бал за цю задачу, потрібно подивитися, що зроблено, і потрібно, щоб у вас теж була ілюстрація, обов'язково пояснення, перевірка одиниць, ну і повністю оформлена задача. Добре, ну давайте будемо вважати, що ми потроху цьому навчаємось, а потім вже будуть більш складні задачі. Поки відпочиваємо.